У албанської природи нема поганої погоди, а ми тут попали у пригоди.
Коли по коліна повністю води, от, тому що можна ж отримати гідроудар, що по суті відбувається. В Албанії бувають такі моменти, коли не знаєш, як добратися додому. В прямому, по суті, смислі цього слова. Значить, тому що отакі низинні місця, де буває навіть і у кафе, попадає вода, машини повністю стоять на дорозі. І я розумію, що е, ця місцевість, коли проходять такі проливні дощі, які два, от дві години я сидів, воно лило як з відра. І відповідно е, ті албанці, які навіть не знають, що можуть бути гідроудари в машинах, да, от, виїжджають і потім бувають стають прямо там на дорогах. Поки вода не зійде, не випарується, але це зимовий період. От вчора, позавчора було сонечко, да, звичайно, воно тепло, гарно, класно. От, але бувають такі труднощі, це потрібно розуміти. В даному випадку місто Дуррес, і ви розумієте, да, коли будинок знаходиться повністю в воді, а от, і відповідно це буває сирість. В таких містах, як Голем, до речі, я знімав відео на каналі, подивіться обзорчики, да, чим відрізняється Голем від Шенджиня. В Шенджині таких проблем нема, бо там все провітрюється, немає таких моментів, де стоїть вода, от, тому що там лагуни є, і вода йде через канал в лагуни, там все зроблено для цього. От, там більш комфортно жити, мати нерухомість. От, кому потрібна буде інформація, можете подивитися на каналі, номер телефону завжди закріпляю під відео, тому звертайтесь. От, стосовно Дурреса, так, звичайно, бачите, старобудови, новобудови. От, вон далі, бачите, за цими будинками. І, відповідно, отака буває проблематика. Ще раз повторюсь, це отакий перший раз за цю зиму, але в них бувають такі моменти, тому що все ж таки балканський клімат, це а, дощ, сонечко, дощ, сонечко, і це і класно, тому що якраз і озеленення їхнє, от, і, відповідно, приємно, що все росте, квітне, буянить. Але якщо це в місті зроблені водовідводи якісь, то тоді цих проблем нема. А якщо отак от а, щоразу, то відповідно прийдеться ходити отак, як ось людина ходить, бачите, повністю як старі добрі часи. Тому більш детально про Албанію дивіться на каналі. Всім гарного перегляду. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте лайки, подивіться перегляди нерухомості, квартир, кому потрібно і хто хоче інвестувати. От як все ж таки зберегти ваші кошти, як вивести з України. Всі ці подробиці в особистій розмові.
І як відвести завтра дітей до школи, не знаю. Сам навіть не знаю, як мені дойти додому. Але це не проблема. Закатав, як кажуть, штани. От, і пішов додому по калюжам, як в старі добрі часи. От. А так як живемо в Албанії, то в Албанії, в принципі, це не проблема. Тобто ця катастрофа для людей не катастрофа. Як мені вже сказали албанці, що таке буває один раз на шість років. Отаким чином будемо йти додому. Головне не, не впасти тут. От, і не провалитися реально в прірву. Буду йти по дорозі. От. Тому що в тротуарах бувають такі от моменти, ями, де можна провалитися. І я не розумію, чому албанці рухаються і свої реально машини просто їздять машинами, коли по коліна повністю води, от, тому що можна ж отримати гідроудар, що по суті відбувається. Я ніколи не думав, що я взимку буду ходити по воді в Албанії. Але потрібно йти додому, тому рухаємося. Я вибрався. Вибрався, і це дуже добре. В общем, підписуємось на канал. На каналі буде дуже багато цікавого про Албанію. Я вам покажу дійсно ту Албанію, яку ви ще не бачили. Всім гарного перегляду, благополуччя вам і вашим рідним. І хто зібрався в Албанію, обов'язково познайомтеся з відео на каналі. І до зустрічі в Албанії.